Усім привіт! Я сьогодні до вас вриваюся після такої невеличкої паузи, насправді, вперше у дві тисячі двадцять шостому році, і хочу сьогодні розповісти, у мене тут біля мене невеличка стопочка книжок, які я сто відсотків планую прочитати в лютому, які я от зібрала собі з якихось клубів або з того, що я вже для себе запланувала. Мене звати Соня, і це блог Соня на книжковому. Якщо ви в мене тут вперше, то я розповідаю про книги, про те, що я читаю, загалом про все-все, що навколо книжкової сфери. Якщо традиційно у вас є побажання чи вас щось цікавить, обов'язково пишіть в коментарях і е, залишайте свої запити. А сьогодні я хочу розповісти, власне, про те, що я <laughs> планую читати цього лютого, тому що станом на сьогодні вже двадцять восьме січня, лютий, лютий ще не прийшов, а січень минув дуже-дуже швидко. Тому почнемо. Почнемо з того, з тої книжки, яку я, власне, взяла з собою в потязі, і я читала її сім годин. <laughs> Вона мене настільки затягнула, я майже її прочитала за одну поїздку. Це в нас «Ігри, у які грають боги» від Ебігейл Овен. Це в нас новинка минулого року, якщо я не помиляюся, або осені, або зими, від ка ес де. І це насправді дуже круто вийшло. По-перше, вона справді класно виглядає. Ну, для мене особисто воно теж має значення. Не те, щоб я не буду брати якусь книжку, якщо в неї некрасиве оформлення, але якщо воно красиве, подивіться, просто настільки оці всі детальки, спереду, ззаду однаковий ем, оцей форзац, але дуже-дуже красиво. Ну і також, звичайно, зріз. Обкладинка, все-все-все. Тобто тут, коли вже починаєш читати, то починаєш розуміти оці всі маленькі детальки, а вони дуже маленькі, оці сокири. Загалом тут у нас ем, сюжетно це в нас переказ черговий про Аїда. Я спеціально кажу лише про Аїда, тому що не все тут так, як ми звикли. Тому я не хочу, звичайно, спойлерити, але тут багато цікавого і тут трошечки інший сюжетний поворот, ніж є зазвичай в таких переказах цього міфу про Аїда та Персефону. Тому це насправді дуже цікаво. Взагалі, я дуже люблю грецьку міфологію, я люблю оцей, ем, оці різні переспіви про Аїда. Наразі, напевно, з того всього, що я читала, плюс-мінус мені подобається «Доторк темряви», але ця книжка вперто виривається вперед. І тут у нас перша книга серії, що теж цікаво. І я сподіваюся, що в анотації не помилилися, і це справді серія. Тобто тут у нас буде самодостатня книжка, і їхня історія закінчиться саме тут.
В нас ми маємо просту смертну людину, яка, яку боги обирають для того, щоб боротися у іграх, які вони проводять кожні сто років. Тому що ще давніше в них була війна між богами, вона закінчилася погано, і, відповідно, ці боги вирішили, щоб на перспективу оце от не було воєн, вони вирішили, що раз в сто років вони будуть проводити ігри і боротися за те, хто буде наступним правителем, власне, оцих, оцього всього їхнього світу. Але, звичайно ж, звичайно ж, є нюанси. А саме, боги не, не змагаються, це не лейт ларк. Тут нас боги обирають собі смертних представників, і смертні представники вже між собою борються. Звісно, звісно, в нас нема тут такого, як в голодних іграх, що ви мусите вбити одне одного, щоб вижити. Але в нас тут і нема правила, який забороняє це робити. І загалом, звичайно ж, все стає дуже такий, дух суперництва дуже сильно починає проявлятися, тому ем, буває різне. Крім того, всі оці перепони і всі ці е, змагання, які придумують, тому що кожен бог у нас має по одному змаганню, і, відповідно, це все те, що вони придумують, є, м'яко кажучи, дуже частенько далеко не таке невинне і миле, і не далеко не те, що можна легко пройти і залишитись живим. Це, якщо так трошечки вас зацікавити. Крім того, в нас тут Аїд доволі нетиповий, скажімо так. Буквально перша зустріч головної героїні і Аїда, він в джинсах. І так, тут, до речі, сучасний світ, вони мають телефони, вони, ну, тобто абсолютно повністю сучасний світ. Що теж дуже цікаво, і, власне, загалом просто взаємодія головної героїні з Аїдом, яким чином у них оці всі стосунки розвиваються, як все це відбувається, всі сюжетні моментики мені дуже подобаються. Я... Далі в мене три книжечки на різні клуби, які я планую відвідати в е, лютому. Перша – це «Безрозсудна», це, власне, клуб, який я сама веду від Рідбері. Це в нас Лорен Робертс, і це друга частина «Безсилої», на яку, насправді, дуже багато, <laughs> дуже багато очікувань. Я не скажу, що в мене надто багато очікувань, тому що я вже, насправді, трошки погано пам'ятаю враження про «Безсилу». І хоч це було або рік, або трошки більше тому, це насправді трошечки поганий знак, тому що я не можу згадати, які в мене були від неї емоції. Тому, швидше за все, вони були такі досить нейтральні, і це трошки сумно. Але книжечка, по-перше, невелика, просто дуже невелика. По-друге, по-друге, книжечка має швидко читатися, тому що принаймні тих п'ятсот з копійками сторінок першої частини в мене точно прочиталися швидко. Тому я думаю, що я її десь за день так точно подужаю. І, власне, вже п'ятнадцятого лютого у Львові будемо її обговорювати. Дуже цікаво.
Навесса Аллен «Світло згасло», це також до клубу, але вже буктроверту. Ми в кінці лютого будемо її обговорювати. І це має бути дарк-роман. Я не фанатка дарк-романів, ну точніше, я їх не дуже багато читаю, але це має бути настільки лайтовий, смішний дарк ромком, що я вирішила, що мені цікаво. Зрештою, дуже багато <laughs> хороших відгуків, дуже багато е, якихось кумедних цитат з цієї книжки, що я вирішила, що мені насправді дуже цікаво це прочитати, а тим паче, коли буде клуб, я обожнюю щось таке обговорювати, тому обов'язково будемо читати. Е, далі Акація Блек, «Мій втрачений елемент», це в нас перша частина. Я знаю, що минулого літа вона просто на всьому буктоці шуміла <laughs> неймовірно, але кожен раз, коли я десь збиралася глянути в її сторону, її вже не було. І я це сприйняла частково як знак, особливо після того, як ті, хто вже прочитав першу частину, сказали, що другу треба просто конче вже і в ту секунду, я зрозуміла, що я почекаю. Ну і, власне, тепер вже у нас є друга частина. Першу частину ми обрали читати для клубу від Віри. І це, знову-таки, я сприйняла вже це точно як знак того, що треба читати. І в будь-якому випадку, коли вийде дру... коли я дочитаю першу і зрозумію, що мені подобається, і хочу я дочитати цю дилогію, то друга частина вже буде, і можна буде спокійненько це зробити, а не страждати і чекати наступного. Власне, по клубах, в принципі, наразі поки що все, але ще одна книжечка, яку я точно, точно хочу прочитати, це в нас Вікторія Евеярд, і це «Червона королева». Поясню. Цю книжечку, як мінімум, першу частину я точно хочу прочитати, тому що її неймовірно ж сильно порівнюють з, власне, «Безсилою». Точніше, кажуть, що «Безсилу» скопіювала з оцієї книжки. І мені відверто дуже цікаво, тому що я хочу сама порівняти, наскільки ж це схоже, наскільки ж воно все якось перегукується. І, власне, я хочу як мінімум прочитати першу частину, щоб зрозуміти хоча б якісь вайби і чи мені подобається, чи ні, тому що там наразі є чотири книжки, і вони вже написані. Тому, власне, і кажуть, що плагіатила не ця авторка, бо вона, якщо я не помиляюся, з дві тисячі шістнадцятого року написана. Так, ця книжечка написана у дві тисячі шістнадцятому році, вона вже видана, перекладена, і її цей цикл можна спокійненько читати. Насправді є дуже велика ймовірність, що крім оцих п'ятьох книжок, які я вже сьогодні тут зібрала, я прочитаю ще щось. Але це вже буде щось таке під настрій, щось, що буде в моменті я зберу, і це вже точно не на плани. А, власне, плани і гарантовано те, що я це все прочитаю. Ну, звичайно, якщо не буде якихось форс-мажорів, вже геть гарантовано я не можу це сказати, але швидше за все є велика ймовірність, що я саме ці книжечки прочитаю і дуже сподіваюся, що вони мені сподобаються, бо, в принципі, мають всі шанси. А тепер розкажіть, чи ви плануєте що-небудь на лютий, чи ви так читаєте під настрій повністю все, можливо, якісь клуби відвідуєте, можливо, ще щось. Діліться всім в коментарях.